Чи хотілося б вам дізнатись причини проблеми зі шкірою або зі слизовими, наприклад, вірусні захворювання, ОРВІ, ковід, грип, а ще бронхіальна астма, слизова шлунку, слизова жовчного міхура – це все одна і та сама тканина. Ми знаємо, як проходять ці захворювання, ми знаємо, які збудники знаходять за допомогою аналізів, тестів, але саме що передує цій хворобі для того, щоб запобігти її виникненню? Чи знаємо ми це? І я думаю, ви багато відповідей знайдете в цьому відео. Вітаю на каналі «Світ всередині». Мене звуть Ірина, я продовжую вас знайомити з германською новою медициною, точніше з будовою нашого тіла, як воно реагує. І сьогодні, да, буде велика така тема, це ектодермальні тканини, а точніше це тканини, які реагують на соціальні конфлікти, такі як конфлікт розділення та конфлікт території. Що ж це за тканина? Ну, без теоретичної частини, на жаль, ми не можемо її уникнути, тому почнемо з теорії. Давайте пригадаємо, як проходить біологічна активна програма. Я вже розказувала про це в минулих відео, але нагадаю все одно. Спочатку відбувається шокова подія, яку сприймає людина драматично, ізольована, неочікувана вона, і починається конфліктна фаза, де нібито людина шукає вихід з критичної ситуації. І по завершенні такої конфліктної фази, коли людина знаходить вирішення, починає відбуватися відновлення. Відновлення часто буває з запаленням, набряками і температурою. Посередині відновлення відбувається епікриз. Ми нібито повертаємося короткочасно в конфліктну фазу. І після епікризу вже сходить набряк і людині стає легше, вона йде на одужання. Так ось, ектодермальна тканина – це така тканина, яка її ще треба ділити на три частини. Три типи різні. І кожен тип буде реагувати на конфліктну фазу по-різному. Якщо, наприклад, ми минулу тканину роздивлялися, мезодерму, вона вся, в принципі, відбувається розпад тканини, да, і відновлення з набряком, то тут не так. Давайте по порядку я розкажу і стане зрозуміло.
Значить, ділиться ще на три типи. Це зовнішня шкіра, внутрішня шкіра і тканина, яка міняє функціональність, знижує функціональність у відновленні. Зовнішня шкіра – це саме епітеліальний шар шкіри і слизові, але не всі. Це слизова носа, зовнішнього вуха, очей, бронхи, шляхи, слизова матки, сечових протоків, лоханок нирок, молочні протоки і навіть волосся. В цих тканинах в конфліктній фазі буде розпад тканини, анеміння і втрата чутливості. А у фазі відновлення, навпаки, зуд, набряк, почервоніння, шелушіння та біль. В епікризі втрата чутливості короткочасно. Тобто зуди, почервоніння означають уже, що це відновлення. А в конфліктній фазі ми не відчуваємо ніяких симптомів. А другий тип – це внутрішня шкіра. Сюди відносяться ротова порожнина, протоки слинних залоз, протоки щитоподібної залози, стравохід, слизова малої кривизни шлунку, дванадцятипалої кишки, протоки підшлункової залози, печінки та жовчного міхура і слизова самого жовчного міхура. Емалі зубів сюди відноситься, і тут вже все догори дригом. Тобто в конфліктній фазі ми будемо відчувати біль. Буде і почервоніння, і біль, і такий дискомфорт. Да? А при відновленні буде набряк, але саме гострий біль пройде. Ось. Тому для цієї тканини, ну от саме для зняття болю дуже важливо вирішити конфлікт, і ми сразу людина відчує полегшення. Ну, уявіть гастрит, да, коли болить гастрит, і коли знаходять причину, де саме відбулася конфліктна така подія шокова, біль сразу проходить. Або, наприклад, поверхневий карієс, теж біль в активній фазі відбувається, а при відновленні вже болю немає. І третя частина – це органи, які змінюють свою функцію без клітинних змін. В активній фазі посилюють функцію, покращений зір, слух, смак, а при відновленні втрата цієї функції, втрата чутливості до смаків та запахів, або втрата зору, або слуха. Ми спостерігали це, наприклад, при ковіді. Всі з цим, хто хворів, стикнулися майже всі, да? І всі знають, що це таке. Так це саме відновлення після конфлікту, зв'язаному з ектодермальними тканинами. Почну я зі шкіри, точніше з епідермісу, верхній шар шкіри. Про шкіру я вже розповідала в минулій частині, точніше позаминулій частині, там мова йшла про дерму. Це більш такий глибокий шар, там відбувається запалення з з допомогою бактерій або присутній грибок. А ось в ектодермальних шарах шкіри процеси відбуваються з шелушінням, без гною, такі водянисті пухирці або почервоніння. Тут не буде гнойних запалень. Частіше за все, це якісь вірусні захворювання, якщо саме знаходять збудників. Але для германської нової медицини присутність вірусу чи бактерій, вона важлива тільки для діагностики, в якій тканині і відбувається процес, і який конфлікт запускає, для того, щоб знайти саме запускаючу подію. А, скажімо, саме який вірус присутній, вже не важливо. Відновлення тканини буде відбуватися з допомогою віруса, який є у середовищі. Ну, наприклад, якщо всі хворіють вітрянкою, то відновлення тканини буде за допомогою вітрянкою. Якщо це буде якийсь інший вірус, скоріш за все, всі будуть одним вірусом хворіти. Якщо це, ми знаємо, що ковід, майже всі будуть хворіти ковідом. Якщо якийсь визначений тип грипа, це буде у всіх один грип. Але треба мати на увазі, що якщо свого конфлікту не відбулося, якщо шокової події не було, якщо всі спокійні, ніхто не боїться захворіти вірусом, якщо мати не боїться, що дитина принесе вітрянку, тому що всі хворіють, то не буде відновлення за допомогою вітряної віспи, наприклад, тому що немає конфлікту, який треба відновити. Тому відношення до хвороб більш спокійне, воно вигідне для нас. Ми не хворіємо, якщо у нас немає конфлікту. Тому неважливо, який саме буде вірус. І всі ми стикнулися, наприклад, з тим, що тести знаходили ковід у людей, а вони не хворіли. І це такий показник. Ми не розуміли, чому так, чому одні хворіють, а інші не хворіють. Тому що людина вдохнула цей вірус, він присутній в організмі, він присутній на слизовій, але відновлювати там нема чого. Я думаю, про віруси ми ще поговоримо в іншим разом, але давайте розберемося зі шкірними захворюваннями. Давайте, наприклад, ще розберемо лішай. Впевненість мами і страх мами грають дуже велику роль. Якщо мама впевнена, що тварина заразна, і в неї є страх, що її дитина заразиться, заразитися лішаєм, наприклад, дуже великий процент вірогідності. І тут саме йде конфлікт розділення. Тобто дитина вже взяла, наприклад, улічну якусь тваринку на руки, і вона вже там з нею погралася, і тут мама бачить цю ситуацію, і вона громко ойкає і біжить до дитини, що та заразилася, що або кінь ту собаку, вона заразна, все, дитина вже в конфлікті, вона переймає цей страх мати, і вона вже боїться, що вона може заразитися.
І оце розділення від вірусу, от саме такий захист від вірусу, страх, да, що щось зараз на мене нападе страшний вірус, або відділення від цієї тваринки, да, або навпаки, вона хотіла цю тваринку тримати, а в неї забирають, вже і є конфліктом розділення для епітелію. І тому саме одужання буде, ну, дуже вирогідним, що буде якесь запалення, і присутній там буде лішай чи ні, це вже означає, ну, чи присутній цей збудник, або це вірус герпетичний, да, такий. Ось. І вірус герпесу, він теж, от кажуть, що, наприклад, виникає, коли імунітет впав, але це теж одужання, це теж фаза одужання після конфліктної фази. І знову обратна ситуація, якщо дитина не злякалася, їй ні від чого одужувати. Тому спокійна мати – залог <laughs> здорової дитини. Ну і ще один випадок приведу саме свого життя. Була у нас така ситуація з моєю дитиною, і дерматит у нас пройшов за одну добу, ну, майже одну добу. Хоча до цього, декілька років тому, точно такими симптомами, такий самий дерматит у нас зайняло лікування десь місяць під наглядом лікаря і з мазями різними перепробували, нічого не проходило, такий нормальний був дерматит. І ось ми відпочиваємо на пляжі, дитина моя виходить з води, а вона в красних плямах. Ну, прямо просто страшне. І ще шкіра побіліла від води, від холодної, і ці червоні яркі плями, я думаю, ну просто, ну, це просто жах, це виглядало так страшно. І ну, я вже, якщо перший раз не знала, що таке наукова психосоматика, тут я вже мала ці знання, і ми зразу почали з нею пригадувати, що сталося. І що ми знаходимо? Десь за добу до цього відбувся такий випадок, вони грали на вулиці, дитина вибігає на вулицю і вибігає з нею разом наш пес. Він хоч і добряк, але, ну, такий великий достатньо. І йшла жіночка, і вона злякалася. Дитина не очікувала, що вибіжить пес, і ще тут тітонька почала на неї кричати, щоб та забрала тварину, забрала собаку, а мала не знає, що з собакою робити, вона злякалася, вона почала, коротше, звати собаку, прибіжала додому, вся в сльозах, перелякана. От, ну, її заспокоїли тоді, там собаку забрали, все в порядку. Жіночка, ясна справа, що вона просто в шоці, вона не очікувала, да, те, що собачка вибіжить. Ось, і хоча він і добряк, але люди не знають про це.
І ось цей стрес, він через десь добу з'явився такий симптом. Тобто дитина забула вже і в неї почалось відновлення. І причому ми пригадували різні різні випадки, а цей випадок саме якось він заховався в пам'яті, його не було. І потім я кажу: дивись, ось було ж таке, що ти плакала, злякалася, що ти там відчула? Вона розказала, що вона дуже злякалася, і так було і соромно, і погано, і хоч провалися <laughs> сквозь землю, і не знаю, що з тою собакою робити. В неї вийшли емоції, вона ну, поділилася зі мною, зняла якби і ізольованість додатково, і я з нею поговорила, я кажу, що ну, ти розумієш, що жіночка, вона не хотіла на тебе кричати, скоріш за все, вона просто злякалась. Ну, ось такі розговори, якби заспокоїти дитину, і <clears throat> ми ніби як перепрожили це, що можна було зробити в цьому випадку, щоб вона зрозуміла, що вона не винна в цій ситуації. І ну, буквально на вечір вже майже в 2 рази зменшився симптом, і на наступний день він зовсім пройшов. Це було як казка. І так, як кому потім ми пригадуємо, і так, та то було таке, ну то було просто, мабуть, таке, це не дерматит був, а ну, підразнення якесь, ну це було повністю тіло, ну, просто червоне тіло було у дитини. Так що виявити причину дуже важливо. І це може допомогти, от бачите, в таких навіть серйозних випадках таке, ну, чудове зцілення. Що ще хочу зазначити, що в випадку з моєю дитиною, якщо б ми не знайшли цей конфлікт, то отримати алергію в цьому випадку 100% можна. А чому? Тому що алергія – це саме реакція на конфлікт розділення. Хтось реагує шкірою, хтось реагує слизовими оболонками очей, носа, у когось запалення. Що б могло відбутися? От ми не знайшли, наприклад, цей конфлікт. Значить, виходить, що через деякий час, коли на дитину, наприклад, накричали знову, в неї може знову з'явитися зуд і такі самі прояви. Або як вона прореагує, як її організм прореагує на такий конфлікт, тут пригадати, ну, неможливо. Можливо, це вильється на алергію на собак, або щось квітло, або щось вона їла. І це все може вийти отакою алергією.
Тому важливо дуже знайти саме конфлікт прямо по гарячих слідах. Але якщо вже алергія є, так само треба шукати цей конфлікт, коли вона почалася, що там відбувалося, який шок відбувся. І неважливо, який алерген на вас діє, тому що насправді важливо, яка подія відбувалася. А алерген, він може бути просто присутній поряд. Квітла береза, біжала собака, чи собака от була в цій ситуації, да, і це розділення з собакою, я боюсь, що вона вибігла, ну, тобто для неї, для дитини стрес був саме з собакою пов'язаний. Або вона щось їла, мандаринку, апельсинку і щось таке, і теж може бути алергія, тому що алергія на апельсин, тому що він в стравоході ще не переварився, да, і присутній в тілі. Ось така історія. Є більш складні конфлікти, такі як псоріаз. Там два конфлікти одночасно працюють, тому тут теж розбиратися треба і в одному, і в іншому. Їх треба шукати, вони працюють одночасно, і тому симптоми навіть міняються, там десь водяністе таке покриття, да, шкіри, там десь пухірці, там ще й отак воно перемежається, тобто, ну, але це такий більш складний конфлікт. Пігментні п'ятна теж сюди відносяться, це більш глибокий шар епітелію. Ми минулий раз от розбирали родимки, це в дермі знаходяться, да, от і меланоми. А ось пігментні плями, вітіліго сюди відноситься, просто родимі такі плями, або ті, що з'являються згодом. Це теж ектодермальні тканини. Багато ділянок реагують на територіальні конфлікти. Що це таке? Коли людина попадає в стресову шокову ситуацію, де або напряму хтось порушує її територію, ну, вламується в дім, наприклад, і людина не має можливості себе захистити, відстояти свою територію реально, але дуже багато і дуже часто територією являється наше тіло, наше якби право на якісь рішення, право на життя, право на те, щоб поступати так, як нам зручно. І дуже часто люди такі більш сором'язливі, інтелігентні, вони страждають саме на хвороби, які пов'язані з територіальними конфліктами. Тому що часто людина, наприклад, На роботі вона не має права, да, відповісти клієнту, який хамить, який от часто ми стикаємося з хамством і стикаємося з нахабством, безпардонністю інших людей. Або ситуації, коли, наприклад, молода сім'я вимушена жити з батьками, а батьки ведуть себе авторитарно, вламуються в кімнату, встановлюють свої правила, і діти не мають права, да, на свої рішення, залежні від дорослих або живуть на квартирі, залежні від власника квартири. І дуже часто це вважається, така поведінка авторитарна, наприклад, у батьків вважається нормою. І люди не розуміють, що діти від цього страждають, від цієї авторитарності, коли, наприклад, зайти, вірватися, да, в кімнату або відволікти дитину від якоїсь справи вважається нормою, або заставити її йти на якийсь гурток, який вона не хоче йти. Це насправді це ненормально. У людини реагує тіло, змінюється, і потім люди піняють на чіпси, піняють на якісь мівіну, наприклад, чи щось інше, кажуть, що шлунок там зіпсувався через це, і не зв'язують те, що авторитарна така поведінка батьків, наприклад, або вчителів, вона може впливати саме на гастрити, на різні процеси в жовчних протоках, там, наприклад, або в нирках. Дуже шкідливо нав'язувати свою любов авторитарним способом. Хронічні гастрити, пілонефрити, цистити, панкреатити, дуоденіти, ларингіти і астма – все це наслідки територіальних конфліктів, страху, злісті в різних їх проявах. До речі, сюди відносять і страх перед вірусними захворюваннями. Чому відбуваються, наприклад, епідемії, пандемії? Це масовий страх. А нас ще додатково лякали, ну, ви пригадуєте, заходами безпеки. <laughs> Такі заходи безпеки, що люди їх боялися більше, ніж самої хвороби, що за тобою приїдуть, тебе госпіталізують, і цей весь парад <laughs> з мігалками, це було особливо спочатку, це було дуже страшно, коли такі міри предполагалися, і випадків смертельних було більше. Вважалося, що це саме організми не пристосовані, а насправді просто більше страх був. Може, ви пригадуєте, як зустрічали автобус з Китаю, сам літак з Китаю, потім автобус, як і камнями кидали, і все таке.
Це страшна подія, треба це враховувати і мати на увазі, що наш страх – це причина захворювань вірусних. І щоб запобігти, щоб в пандемію не захворіти, треба дуже спокійно до неї відноситись. Саме ви не захворієте, якщо ви спокійні. Тобто ваш імунітет буде працювати набагато краще. І якщо навіть вірус ви підхопите і розрішиться якийсь конфлікт, він буде не такий сильний, як при страху. Наприклад, астма – це такий теж подвійний псоріаз, подвійний конфлікт, астма теж подвійний конфлікт. Це дуже сильний страх, страх і неможливість крикнути, заричати, закричати на свого ворога, який є поряд. І ось виникає у людини астма. <clears throat> Тобто була ситуація, де людина дуже злякалася і не змогла нічого зробити, не змогла саме крикнути. Багато трубчатих органів, протоків підшлункової, нирок, жовчного міхура, молочні залози, протоки молочних залоз, вислані ектодермальною тканиною, протоки щитоподібної залози, вислані ектодермальною тканиною, а також коронарні судини, судини, які підходять і відходять від серця. При вирішенні конфлікту протоки можуть набрякнути і не пропускати рідини. Тобто буде і боль, і буде наслідки, такі як, наприклад, жовчокам'яна хвороба, коли протоки зжимаються і не пропускають жовч, немає відтоку жовчі або в підшлункової залози, і потім виникає запалення міхура або запалення підшлункової залози, і жовчокам'яна хвороба, наприклад, може бути. Поганий відтік рідин – це неприємний, небезпечний симптом, особливо коли мова йде про коронарні судини. В конфліктній фазі людина відчуває біль, симптоми стенокардії, потім в фазі відновлення буде набряк, людина буде мати важкість дихання, віддишка, така слабкість, відток і приток крові до серця ускладнюється, а в епікризі відбувається серцевий напад. Часто відбувається одночасно два конфлікти м'яза серця і коронарних судин. Конфліктним шоком, який запускає біологічну програму для коронарних судин, є конфлікт втрати території. Для жінок це часто сексуальна фрустрація або втрата внутрішньої території. Це може бути, наприклад, втрата коханої людини або, наприклад, сексуальне насилля. У чоловіків може також бути втрата жінки, але може бути часто втрата саме такого більш матеріальних речей, житла або навіть бізнесу, роботи. І людина виходить часто на пенсію, якщо вона дуже драматично це сприймає, це може теж мати наслідки. І якщо ви займаєтесь германською новою медициною, намагаєтесь допомогти собі і своїм рідним, треба розуміти, що такий конфлікт знімати спеціально не можна, особливо якщо ви напевно знаєте, що людина втратила територію, якщо людина втратила житло, якщо людина втратила якусь, наприклад, розлучився болісно, чи щось таке відбувається. Тому треба розуміти, або, наприклад, якщо конфлікт вирішився, то під наглядом спеціаліста ГНМ можна розрахувати, через який час може відбутися епікриз, і в цей час лягти в кардіологію для того, щоб надати людині реанімацію при серцевому нападі. Це такий момент дуже важливий, і на що ми можемо повпливати, поки не з'явилося, якщо ви здоровий і у вас ще немає такі проблеми, треба розуміти, щоб не мати серцевого нападу, треба легше до всього відноситись. Всі моменти в житті, вони чи вчать нас чомусь, для чогось це відбувається, це, можливо, новий етап в житті, можливо, це каже вам, що треба почати щось нове, новий бізнес, переїхати в інше місце, в іншу країну і так далі. Тобто ми самі вирішуємо, як нам робити з цього трагедію чи зробити це новою сходинкою нашого життя. І тому не сприймати все драматично. Це дуже, дуже важливо. І якщо ти не можеш, як кажуть психологи, змінити саму ситуацію, зміни відношення до неї. Вивчайте, як працює тіло, щоб стати здоровішим і уникнути багатьох хвороб і проблем. А ще детально, я думаю, ми будемо розмовляти і про вірусні захворювання, і про кожне захворювання окремо, тому залишайтесь на каналі. Рада, що ви додивилися відео до кінця, і до зустрічі!